Я так розумію, що десь там дуже-дуже глибоко хтось генпрокурору почав щось погрожувати. Я навіть припускаю, що почав йому погрожувати той, хто вже взагалі кого нема і про кого згадувати не можна взагалі, взагалі, взагалі. Ні, я не про Путіна, я про Єрмака. Тому що насправді моя версія – це версія, я не маю інсайдів, відразу наперед кажу, це версія. Єрмак продовжує всім керувати, так як керував до того. Просто зараз він це робить більш дистанційно і тому відбувається проколи, тому що, скажімо, Зеленського треба керувати прямо на відстані погляду, мімікою, жестами, іноді просто ліктем під, під ребер'я там дати інші речі. Таким чином це допомагає. Але в будь-якому випадку, я думаю, ну оскільки зайшов генпрокурор на територію занадто глибоко Єрмака. Єрмак зайшов занадто глибоко на територію Зеленського, куди не мав права заходити за їхніми мафіозними розкладами. Все-таки бос мафії Зеленський, Єрмак тільки заступник боса мафії. Щоб мені не розказували, хто там чим не керував би, саме так. А він зайшов і він почав зрізати дружків Зеленського. Відповідно, пішла помста. Помста була дозована. Спочатку не дозована, це те, що було в кінці липня, потім прилетіло Зеленському так, як мало прилетіти, а Єрмак ще допоміг. Після того помста пішла дозована. Оцих ми садимо, а оцих ми випускаємо. А генпрокурор закомизився, і він не захотів випускати і тих детективів, і хотів повторити, продовжити арешти в НАБУ. Це те, що я чув. Знову ж, це, ну так, це не зовсім інсайт, тому що я його не можу довести на пальцях, але там пішли якісь розмови. В кінцевому рахунку Єрмак, очевидно, в найтихіший спосіб, так, щоб ніхто не знав, пригорив, грозив генпрокурору, що я ж тебе породив, я ж тебе і ліквідую, я ж тебе і зніму. А генпрокурору не вистачило розуму те, про що ніхто не знав. Зробити так, щоб всі знали. А може це, як ви кажете, засвітити тему на звук. Але тепер всі обговорюють, а хто ж мав знімати генпрокурора з посади і за які гріхи, і що він натворив. А до того ні в кого такої думки не було. Тільки призначили, буде сидіти тут до кінця цієї влади. От доки ця влада буде, доти й буде сидіти. Всі були впевнені в цьому. А тут, виявляється, все так непросто. От раз бомкнути язиком, прорвалося. Але в мене таке відчуття, оскільки він все-таки не є ідіотом, я маю на увазі прокурора, він дійсно не ідіот. Мої добрі знайомі пам'ятають його, коли він був по Київській області. І вони, от вони якраз, як не дивно, вони про нього дуже добре відгукувалися. Ну, мої друзі з Європейської солідарності казали, що він був адекватний. Він поводився адекватно, він спілкувався з опозицією до цієї влади, він прислухався, все нормально було. Він проти владних відкривав якісь провадження, тому подібне. І от... Е- для них було теж це неочіканкою, що він кудись так покотився, але вони вважали, що він не дурний, він серйоз і надовго. А тут Почався під нього підкоп. І він таким чином, оце ви ж згадуєте про те, до всіх прийду, річ, про яку ніхто не знає, він сам і засвітив. З одного боку, страшна дурість засвітитися і так підставитися по-дурному. Слухайте, це, це особливо для послів іноземних держав. Уявляєте собі, хтось мене хотів зняти, хтось мене критикував, хтось під мене покопав. Я до кожного, я вас кожного пам'ятаю, до кожного вас прийду. Слухайте, це Вишинського нагадує. Був такий генеральний прокурор при Сталіні Совєтського Союзу. Я ко всем доберусь, врагам народа. Він так і казав, всех народ... Я помню, я знаю поименно всех врагов народа. Я до каждого доберусь. Каждый у меня здесь будет в зале суда сидеть. Це він на одному з судових процесів проголошував. Цей повторив майже сам. Повторив, але таким чином, з одного боку, він підставився по повній, тому що його все одно сприймали як якийсь, ну, скажімо так, не зовсім брудну постать. Він забруднився трохи в справі проти НАБУ, але якось лишався ніби для іноземців, ну, якимось таким незабрудненим в корупції. А зараз після цих, для цих заяв, ну, він, м'яко кажучи, ну, він же не рукоподаваний. Це вже все, це вже сталінщина. А з другого боку, він, він засвітив річ, яку, напевне, було, ну, не заведено засвідчувати, що під нього копають. Він дав всім зрозуміти, під мене копають. Теж така історія. От такі, бачите, якась дрібничка маленька, за тою дрібничкою завжди є цілий велетенський, велетенський оцей самосвал брудної зеленої плісняви. Отак в нас це відбувається. Це коли вся політика української держави відбувається нижче килима. Отак. Ну, знаєте, я тут не зовсім згоден. Є два слова, в поведінці вони дуже схожі, а в основі етимології дуже різні. Впевненість і нахабність. Нахабність з викликом, демонстративна. Вони не є впевнені. Пронін переляканий, він розуміє, що йому треба точно вловити той момент, коли він має оформити якесь термінове відрядження, виїхати кудись ніби на захід, потім повернути кудись там, перепутати дорогу, ми не місні, дороги не знаємо, заблудились і опинитися в Росії. На Росії, перепрошую. Тому що, та, тому що в іншому випадку в нього просто будуть неймовірні проблеми. Він бачить, він настільки засвідчений, причому всі слуги вже кажуть, що його треба садити за фортифікації, за все. Оце той випадок, де і владні, і опозиційні всі за те, що Пронін має сидіти в тюрмі. Це той, кого списують, здають. Але поки що його ще тримають, тому що він ще має залишки криші, але його криша вже їде. Його криша не Єрмаківська, його криша Татаровська. Он звідти, з Д Б Р, всім іншим. Д Б Р – це теж татаровські. Вони поводяться нахабно, з викликом, як поводяться ті, хто, ну, м'яко кажучи, не відчувають впевненості в завтрашньому дні. Хто має, відчуває впевненість для себе, кадрову впевненість, кар'єрну впевненість, той, той буде акуратно поводитися, той не буде відверто хамити демонстративно. А ті розуміють, Вони на межі, вони на тій грані, коли треба точно зрозуміти, коли тобі треба покинути країну і втекти. І зуміти ще втекти з цієї країни, що теж є певною проблемою. Тому це не є впевненість. В чому вся штука? От, ну ще раз, я не маю з цього приводу якихось інсайдів, я маю свою аналітику і іноді беру факти від тих, які, як на мене, можуть ці інсайди мати, тому що, ну, м'яко кажучи, те все, що зрадою пахне і проросійським пахне, воно точно має свої джерела на Банковій. Точно має. І я про Дубінського. Дубінський недавно засвітив е, питання про те, що ж відбувається у владних верхніх коридорах. Е, ну, він явно, ви бачите, які він пише записи, яка в нього, в нього студія, він працює в студії, він не в камері сидить, він не в СІЗО сидить. Це десь якась е, звичайна агентурна спецдача ес бе у, ну, звук в нього, наприклад, краще, ніж в мене. Тобто це ви не передасте, тим більше ні телефон, нічого ж камері не дозволено мати. Він має студію, з якою він регулярно робить записи, він щопівгодини кидає дописи, в нього пряма інформація аналітична своя є від своїх джерел. І от він засвітив історію, ну, моя то версія всім відома, про те, що Єрмак нікуди не звільнявся. Його або примусили через те, що він створив проблеми для Зеленського, а тепер відмивай. Або він сам погодився відійти на якийсь час, щоб вірні друзі, товариші не пристрелили тихенько, тому що є кому, відійти в тінь, добре заховатися і взяти на себе весь негатив для Зеленського. Але весь той негатив, який не можна використати в карних справах. Ви звернули увагу, що Укрправда, <clears throat> всі ті інші, всі ті, хто зараз його звинувачують в всіх можливих гріхах, про нього говорять. Все те, до чого він не мав доступу. Вони розказують, що він використовував абсолютно непідконтрольне йому ес бе у і де бе ер. Він не має на них впливу, вони татаровські, вони його людей скубують, а не виконують його розпорядження. Що він їх використовував проти своїх НАБУ. НАБУ, у нас як є ес бе у, знаєте, ми кажемо, є два ес бе у. Патріотичне, яке воює за Україну, ловить російських агентів, і друге ес бе у, яке займається переслідуванням патріотів, он, Романа Червінського, інших. Те саме штука і в НАБУ. Ну, слухайте, керівництво НАБУ єрмаківське стопроцентно. Там ціле окреме управління детективів, нове створене, яке повністю працює під замовлення Єрмака. А є старі детективи, їх досі не можуть позбутися. Он садили обох, мусили випустити, бо нема взагалі проти них жодних матеріалів. Це ті старі детективи, які пройшли конкурс. Навіть ні не Ситник, ніхто їх ставив, їх конкурсна комісія ще при Порошенкові прийняла, і вони виявилися саме тими, хто мають працювати. Чесні, добропорядні і все. От він оте нечесну частину НАБУ, яку він зумів поміняти. З двадцять другого року Єрмак одноосібно контролює керівництво НАБУ. Він їх і використовує там для своїх певних речей. І він нарвався В цій ситуації Зеленський зараз він мусить взяти на себе всю відповідальність. Отже, його звинувачують в тому, чого він не може робити, що він своє НАБУ гнобить руками чужого ес бе у, чого він зробити в принципі не може. Його звинувачують в речах, до яких він не причетний, а Вагнергейті його не звинувачують. Зверну увагу, Укрправда що завгодно розказує, тільки крім Вагнергейту, крім державної зради по дипломатичних переговорах, крім інших всіх моментів, оману і всіх інших. Про це ні згадки нема. Тобто там, де він замішаний напрямець, вони мовчать. Ну що, ну невже треба багато мати розуму, щоб зрозуміти, що це все ж сюжет звичайного дешевого шоу. І нічогісінького більше. Звичайне дешеве шоу. А тепер про сучасний сьогоднішній стан. Той же самий Дубінський так переконаний, що Єрмак і далі всім керує, і Зеленським керує, нічого не помінялося, просто йому треба було змінити локацію. І там, де він відчуває себе певно і безпечно, як він Іващенко ж голова служби зовнішньої розвідки, його перевели туди. Ну як таємно, але він з посвідченням, з охороною їхньою, спецтранспортом їхнім, зі спецзв'язком їхнім, має відповідний кабінет, приймальню і все, що належиться, і всю свою службу там в службі зовнішньої розвідки. Все одно Зеленський вирішив цю службу зовнішньої розвідки ліквідувати ще разом з Бакановим. Пригадуєте, вони ж в двадцять першому, по-моєму, чи двадцятому році знищили Академію служби зовнішньої розвідки. Це страшне. Це те, що назвалося, колись була така шифрована назва Обще загальновійськовий інститут. Я ж бував в них, я їм допомагав ще як депутат, я рятував там генерала, який очолював його, коли його хотіли з'їсти. Чисто корупційні були розборки, його хотіли з'їсти, я врятував, тому я там частим гостем був. Я знаю, що це за структура. Це шикарний інститут був, з шикарною підготовкою. Один з кращих в світі інститутів з підготовки шпигунів і контррозвідників. Один з кращих в світі. Зеленський його ліквідував. Пряме замовлення Росії разом з Бакановим прийшли і знищили. От е, в службі зовнішньої розвідки зараз фактично мало що лишилося. Вона розвалена, дуже сильно розвалена. І тому там фактично зараз працюють в основному на потреби Єрмака. Це те, що я знаю з таких обривків різних джерел. І відповідно він зараз продовжує керувати так, як керував. В нього залишився весь склад ОПИ. Офіс президента лишається незмінно єрмаківський, там нічого не помінялося. Уряд. З уряду прибрали двох ворожих Єрмаку міністрів. Їх нема. Це Галущенко і ця, ну, ой, вічно забуваю, пані Світлана. Їх прибрали і, і лишився в уряді один ворог Єрмака – Федоров. Все, більше ворогів у Єрмака нема. Уряд став більше, от Єрмака звільнили, а уряд став набагато більше єрмаківський, ніж був до того. Вже ніхто проти Єрмака не виступає, і Міністерство юстиції тепер підконтрольне теж уже Єрмаку, а не Деркачу з Москви.
Отака історія помінялася. І, відповідно, по всіх інших напрямках він веде той же самий стиль управління, який і вів. Просто єдине, що це тепер вже дистанційно і відірвано. А решта, ну, нічого не помінялося. Ми зараз розказуємо, чому Зеленський так довго не призначає. А як взагалі Зеленський може жити без голови Офісу президента? Він же сам нічого не вміє робити. А він і не живе. Так само, як було, так і є. Єрмак далі цим самим керує. Просто керує він зараз з іншого приміщення. От і всього, і на всього.